І всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми продовжуємо грати в Майнкрафт, але, як ви бачите, ми продовжуємо грати в незвичайний Майнкрафт, в доволі страшний, з таким страшним модом. Я забув було в попередньому відео сказати, як він називається. Він називається Cave Horror Project. І в попередньому відео ми доволі так нормально розвилися, але я думаю, що нас зараз просто переб'ють, бо я зупинився на тому, що настала ніч, і мене там хтось побив, я навіть не знаю хто, тому це поки що не доволі, не так страшно, типу, бо я навіть не знаю, хто мене б'є і як він виглядає. Тому поки що це, якщо чесно, схоже на звичайний Майнкрафт з шейдером, але з деякими данжами і доповненнями. Так. Давайте. Спавнимось. Так. Ми зупинили же ж, що тут у нас ніч. Мене хтось полупашив так нормально. Я хочу закрити. Тут. <laughs> Я вийшов тут. Я коли закінчив відео, то я якби <laughs> на себе надів таку модняву голову зомбі, яку я тут добув. Ну добре. Так. Давайте тут поставимо. Ой. Давайте тут поставимо ліхтарик. Ой, та капець. Давайте тут поставимо ліхтар. Ось так. І ще понакрафчуємо смолоскипів, бо в мене є трошечки вугілля. Давайте скрафтимо 4 штучки. Мене хтось так нормально бахнув, скажу чесно. Відняв мені 3 сердечка. Ну добре, нехай. Так, в мене зато є їжа. Давайте трохи поїмо. Перекусимо, так би мовити. О, гляньте, тут я навіть не помічав. Ой, а, хто? Хто? Ой-ой-ой-ой-ой. Відстань, відстань. Я навіть цього не очікував. Ай, мене зараз зомбі тупо приб'є, а не якісь страшні моби. Зомбі він взагалі не страшний. На. На. Звідки ви вилазите? На. Може вони десь тут. А, фу. Вони реально тут десь спавняться, ви що? Так, фух. Треба тут освітити територію. Фух. Ой, може вони тут десь якось перелазять, не знаю. І гляньте, коли я їм гнилу плоть, дивіться, такий прикольний ефект, ніби я її по шматочкам так згризаю. Бачите, в моєму інвентарі я її тримаю, вона так по чуть-чуть зникає там. Так, ось коли я її. Так, і давайте ж поставимо пічку тут і поставимо переплавлятися це залізко, яке ми роздобули в попередньому відео. Також дивіться, я роздобув таку підзорну трубу, яку я можу так дивитися. Ось. Бачите, приближати.
І це прикольно, таким чином я коли когось бачу, то я можу наближати, вам показувати його зблизька. Також я пам'ятаю, що я було повикладав павутиння, щоб почистити інвентар, але я хочу його <laughs> заново забрати, як би це дивно не звучало. Бо завдяки ньому ж можна його перероблювати на. Ай, больно вони б'ються, боже мій, мене зараз уб'ють. На, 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 фух. Де вони спавняться? Маленький зомбі, а! Маленький зомбі — це погано. Він доволі швидкий, його важко прибити. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Фух. Вони якось звідти вилазять. Капець. Навіть тут немає безпеки. Ой-ой-ой, два. На. І так прикольно, що я закачав вже один ресурс пак, типу, що у них буде анімація така. Але вони однаково погано виглядають, як і завжди, як і раніше, просто трохи із шейдерами. Так. Залізко трошки переплавилось, давайте покладемо ще одну дошечку. Ну, будемо економити і дерево, і вугілля, в принципі, бо воно нам обоє треба. Окей. Давайте поставимо верстак і скрафтимо собі дерев'яний меч. Ви, напевно, спитаєте, нащо? Що ти робиш? Ти що? Типу, нащо я це роблю? Але я вам скажу, в мене є залізний, але я хочу ж понаставляти цієї павутини і поперероблювати її на нитки, щоб потім зробити вовну і щоб потім зробити з вовни ліжко. Тому я не хочу використовувати свій залізний меч, бо він може зламатися. А залізу в мене не так багато, тому треба його економити. Я ж хочу собі кайло скрафтити, а не крафтити новий меч. І таким чином я профукую багато. Ну, все залізо, яке в мене є. Не те, щоб просто повернути свій залізний меч. Тому давайте бачите, вже мій дерев'яний оцей меч, він вже не половині, фактично. Тому якби я користувався залізним, було б, він би вже, напевно, зламався. Ну, майже зламався. Во. Знову ви. На тобі. Вам мало було, коли я вас прибивав, а? На тобі, пішов звідси. Так. Ну, а ви, друзі, обов'язково вліпіть лайкос, підпишіться і, ну, якби, як я і казав, натисніть свою вподобайку. Таким чином ви мене підтримаєте і надихаєте мене на створення нових відео. Тому підтримайте, будь ласка, мене і перекиньте це відео своїм друзям, бо тільки так ми зможемо розвивати український контент, якого наразі дуже мало. Тому ви краще допоможіть мені, підтримайте мене, я буду дуже вам вдячний.
Так, я вже зробив те, що мені треба. І давайте зробимо собі ліжко і переспимо цю дурнувату ніч. Бо якось я не хочу виходити на вулицю. Там ще гірше буде. Не можете поблизу. Ви це бачите? <gasps> Боже мій! Я так злякався, ой-ой-ой, мою. Ой-ой-ой-ой. Ви це бачили? Це був Херобрін. Фу. Фу, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. О. О, це капець. Іди ти, Херобрін, знаєш куди? Кудись подальше, бо я не буду казати куди. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, боже мій. О. У мене аж руки почали трястись. Ви бачили? Я його бачив, і він так хоба близько прям до мене. Прям до моїх очей, капець. Я думав, що це просто, типу, з різними, не тільки такими незвичайними монстрами, а й з іншими, типу, страшними монстрами, а тут ще й Херобрін, я взагалі не чекав цього. Ой-ой-ой. Та вони спавняться тут, вони не перелазять, вони спавняться. Капець, а чого вони спавняться? Походу, через те, що тут пісок. А вони, напевно, спавняться вночі на піску. Ну окей. Ой-ой-ой. Ну зато будемо знати, що таке взагалі може бути. Капець, тут багато, напевно, ворожих мобів навколо мене, бо ви бачите, там червоні оці штучки навколо. Бачите, ну, справа зверху у мене є мапа, і там червоні якісь штучки, краплинки. Я підозрюю, що це якісь погані монстри, <laughs> які тут. Ну окей. Походу, ця штука, вона не дуже захищена. Але послухайте, Херобрін мене лише злякав. <laughs> Зато він мене не прибив, і це вже радує, що він мене вбити не може, просто налякати. Капець, тут багато монстрів проти мене. Чому так? Чому так, а? На тобі. А, я не можу крізь бити, ну окей. Давайте скрафтимо собі ж залізне кайло, <laughs> капець. Походу, Херобрін мене не б'є, але просто <laughs> наганяє на мене страх і лякає мене. І також накидає на мене якийсь дебаф, типу, що темрява, типу, що я нічого не бачу, і ще щось. Ой, хто це? Хто це? Хто ти? Хто ти? Хто ти? Ай, ай. Тікаємо, тікаємо, боже мій, хто то? Хто це? Хто це горить? Встань, ай, а, хто то горів, ви бачили? Ай. Фух, у мене багатенько, до речі, гнилої плоті, буде багато їжі в мене. Але просто проблема, що коли я їм гнилу плоть, мені дається дебаф, це голод, і коли я рухаюсь, то мені багато займається голоду. Але це не так проблема, ну, бо він не такий довгий, він з часом зникає. Ого, скільки тут опиту. Тут стільки зомбі, що вони позгорали. Тут є ще якась рослина мертва, ну окей. О, тут скелети були, тут лук мені випав, це прикольно. Тут можна в день після того, як було монстр-паті таке насичене, то можна просто розгулюватись і збирати купу досвіду з ресурсами.
Жаль, що тільки тут же ж можна зустріти цих зомбі піщаних. І ці піщані зомбі, вони не горять на сонці, <laughs> в цьому проблема. Окей, давайте далі будемо гуляти цим світом. Капець, тут багатенько цієї солі. Капець, що це за солоний світ? Наповнений сіллю. Окей. О, до речі, лук майже не поламаний. Прикольно. Він всього-навсього наполовину, в принципі, доволі нормально. Так, що тут у нас далі? Стоп. Що? Ага. Угу. Хто, напевно, <laughs> дивується, чому я так дивуюся? Послухайте, друзі, вам оця ось картина нічого не нагадує? Бо мені нагадує і дуже багато чого. Мені нагадує ця штука Стіва з білими очима. <laughs> Бо щось ж, ну, бо Херобрін, він таку ознаку дає гравцям, типу, щоб він типу, показує гравцям: "Привіт, я тут", типу, він показує, що тут дерева без листя. Він показує, що він бачить мене, напевно, і показує мені всякі знаки свої. Бачите, дерева без листя. Це <laughs> ознака Херобріна, якби. Хто не знає, то <laughs> це так. Капець, що це за шахти тут? Я думав шахту сходити, а тут солона шахта. Із солоної цієї землі. Капець. Окей. Припустим. Давайте буде вже ж. О, <clears throat> була. Капець, що тут за біоми такі жахливі? То була якась солона земля, то тепер пісок. Капець. О! Піраміда? О, є. Ну, це єдиний плюс в цьому піщаному біомі. Прикольно, до речі, що піраміда тут є. Бо бачите, тут же ж воно не дарма тут ось так стоїть, це 100% піраміда. Так, тільки як мені сюди пробратись, вона просто засипана піском. Буквально. Ну окей. Може, це якась оновлена піраміда, типу. З модом якось вона повинна бути засипана, не знаю. Де тут? О, тут прохід. А, да, ідеально, ідеально. Так, давайте так ось. Опускаємося по чуть-чуть, помаленьку. Тут треба бути обережним, бо тут можна легко вмерти. Еть. І все, небезпека прибрана. Отак ось. Робимо. А, в мене забитий інвентар. Капець, давайте викинемо цю штуку. О, TNT, все, підібрав. Так. Давайте цю павутину викинемо її сюди. Візьмемо оце ось, отак ось піднімемося.
Я так ось піднімуся. І найголовніше. Лутаємося тут. Так, пісок забираю, оцю ось всяку корабліку. Ну, можна трохи лишити, щоб піднятися потім звідси. Не лапло, <laughs> як їжа може знову згодитися. Так, у мене вже стак кісток, капець, я трохи тут викладу. Так, порох беру. Що далі? Емеральди. Прикольно. Так. Ага. Ага. Якщо що, друзі, також відкрийте коментарі, обов'язково і напишіть, може, мені якісь поради, підсказки там на рахунок цього моду, хто розуміє. Там, мені буде дуже цікаво читати ваші коментарі, ви мені таким чином допоможете або щось порадите, що мені краще зробити тут. Бо я, якщо чесно, не сильно розбираюся в цьому моді. Тому, якщо що, то можете мені допомогти. До речі, багатенько емеральдиків. Коротше, я не буду вже кістки збирати, у мене цілий стак цих кісток. Мені треба пошвидше шукати якийсь перевальний пункт, типу село чи ще щось, щоб я якби там десь зупинився, бо вже скоро буде там наступна ніч. Я не знаю, де мені її навіть перечікувати. Бо це капець. Що було попередньої ночі? І добре, до речі, я взагалі здивований, як я взагалі. Ай-яй-яй. Ні! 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 Фух, я ледь вижив. Ой-ой-ой-ой-ой. Капець, я не очікував, що тут пісок буде. Боже мій. Окей. Капець. Я ледь не помер через свою тупість. Я ледь не заспавнився. Казна де. Без своїх ресурсів. Я точно їх, напевно, не знайшов би, бо я би заспавнився десь на своєму спавні дуже далеко. Бо я вже далеченько відійшов, тому треба якось обережніше. Треба шукати ж якесь, може, поселення, бо мені треба десь зупинитися, там, як в якомусь будиночку оселитись там, типу із селянинів, або якийсь хоча б щось знайти. А, фух, я думав, що то якась істота горить на сонці, а то просто якась муха. А ні, то якась велика комаха, ой-ой-ой. Давайте подальше від неї будемо йти, бо вона якась. Не наче, мені здається, що вона не з добрими намірами тут у мене. Ай! Мені здалося, ніби мене хтось вбив. Ну, окей. Давайте йти. Далі. І що тут у нас? Тут у нас фактично нічого цікавого. Окей. Так. Ідемо. Капець, тут як це в пустині велика річка. Чи то, типу, як в пустелі у мене, типу, якісь галюцинації, чи що це? Ну як це? В пустині великій, там, де багато піску. Вода. І ще й росте тростина. Типу, як це рослини можуть рости в пустелі ще й з водою? Капець. Ну окей.
Капець, я досі вже трохи побоююсь. Ти Херобрін, це капець. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так. Давайте озирнемось тут. Що тут у нас є? Нікого немає у нас за спиною. З білими очима. Ну окей, я бачу, там щось є. Типу, якийсь могила, типу, чи що. Ну окей. Так, тут у нас павутинка є. Може, тут щось закопано, тут 100% щось закопано. Ну тут такий монумент не може бути просто так. І, бачите, я вгадав. Мені павутини не треба, гнила плоть, ну трошечки хоча б, ну трошечки. Захист від вогню у 3, ого, непогано. Ну, кістки ні, не буду брати. Ну окей. Вдягаємо штани. Давайте викладемо, в принципі, redstone. Він мені, я думаю, не знадобиться. І взагалі, нащо мені кам'яне кайло, якщо в мене є залізне, я його також викладу. І, в принципі, все. Та, тут ось заберемо тростинку. О! Класно, я бачу дерева. Це значить, що я бачу якийсь біом, і значить, в мене майже закінчилось моє дерево, то я зможу, якщо що, добути ще дерево. І це вже не ці ось якісь солоні біоми з цього моду. Це звичайний, це, я забув. А, звичайний акацієвий біом. І в цьому акацієвому біомі 100% може бути село. Капець, я ледь вимовив слово акація. Ну, акацієвий біом, коротше. О, тут є якийсь новий моб. Газель. Я думаю, це антилопа, ну окей. Якась газель, окей. Ще й тут моби якісь інші, ну окей. Тут каміння, нічого цікавого. О, тут є вже нормальні печери, але я не хочу туди йти, бо там навряд чи щось цікаве поки що. Я думаю, нам не треба поки що йти, бо у нас і так я прекрасно виглядаю, ага. Як ви думаєте, друзі, до речі, як краще я виглядаю? Отак ось? <laughs> Бе, бе. Або ось так ось. <laughs> Ну, мені не подобається оцей скін, я не знаю, чому в мене нема свого скіна, тому давайте отак ось краще. Я знаю, менше захисту, але все одно. Я і так нормально дихаю, тому я думаю, мені не треба дихання 2 на шапці. Бе, бе. Або коли, можливо, все ж таки будемо занурюватись кудись під воду, то може і знадобиться. Капець, ні-ні-ні, вже ніч настає. Я бачу вежу, давайте до неї добіжимо. В тунелі. Поки не ніч, будь ласка, я хочу до вежі. До вежі, до вежі. Ні-ні-ні, сонце, що ти так швидко опускаєшся? Ти спеціально чи що? Ні, сонце, зачекай. О, фух, фух, фух. Давай, давай. Туди, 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 туди. Я вже бачу якусь там світляну муху, капець. Давай, де тут вхід, вхід, вхід?
Фух. Ну добре, хоча б якийсь перевальний пункт, так би мовити. Ну не пункт, а цей. Ну, коротше, зато хоча б якась домівка, де можна полутатися і водночас десь тут оселитися. Так. Щоб нас не з'їв Херобрін. Або не прибив якийсь двеллер. Я тут чув, що є такий моб, тобто монстр. Двеллер. <laughs> Який може фактично майже все. Він може лазити по стінам, він може ламати блоки. Я думаю, якщо я навіть тут буду, він мене дістане. Ай. Фух, я. Відстаньте, відстаньте, відстаньте. А, тікаємо. Фух, фух, фух. Ні, ні. Ні, куди? Ні. Відстань, відстань. Ні. Капець. А все так добре йшло. Треба було хоча б спаунпойнт поставити. Я знову біля цієї штуки. Ну, в принципі, я не так далеко, щоб мої речі пропали. Ай-яй, відстаньте. Ай, больно. Вони зараз знову б'ють. А, до речі, це розбійники, і, до речі, я бачу там, що якийсь. Смерть. А, мені показують навіть, де смерть є. Моя, капець. Де я помер. Це прикольно. Тільки я нічого не бачу. В цьому проблема. Я хочу, щоб мене прибили. Прибийте мене, будь ласка. Тільки тут ніч, я не знаю, як проблематично, як мені пережити цю ніч, бо в мене немає нічого. Капець, звідки в мене палиці з'явились? Ну окей. Пів хп, ну окей, ну вбивайте мене, але я все одно. Дивіться, я нічого не бачу. Нічого. Абсолютно. Там моя перша смерть. Так, а то моя друга смерть. Там десь. Десь там, але я нічого не бачу. Проблема. Я взагалі рухаюсь? Да, я рухаюсь. Ну я гляньте, я взагалі нічого не бачу, крім цього. Цієї штуки. Ну окей. Ой, мене вже хтось б'є. Ай. А, то я просто падаю. Я взагалі нічого не бачу, чи я падаю, чи я не падаю. Вода. Я бачу зліва якісь очі. Очі, відстаньте. Я не хочу скрімер. Без скрімерів, будь ласка, Херобрін. Херобрін, ну будь ласка, я не хочу скрімер. Суха сіль. Я начебто бачу свою. Ну, тут показуєш мені це. Ви бачили там зліва очі? Знову якісь очі. Ну, Херобрін, ну будь ласка. Ну, Херобрін. Ну, Херобрін. <laughs> Я не хочу скрімерів. Я взагалі не знаю, чи я рухаюсь, чи я не рухаюсь. Я начебто рухаюсь, чи що.
Капець. Я взагалі нічого не бачу, я в воді. Я виплив. І що? Я нічого не бачу, боже мій. Тут взагалі ці ночі вони такі темні. Вони такі чорні, що я взагалі нічого не бачу. Тут треба мати якийсь суперліхтар, щоб все тут освітити. Боже мій. Я вже тут такі жорсткі ночі, що я взагалі не бачу. Що я взагалі вже 5 разів десь побачив очі Херобріна, але добре, що я від них якби трохи відвертався і мені не вилетів скрімер Херобріна. Але навіть коли він мені вилітає, все одно я не помираю, якби. Тому все одно. Але все одно скрімерів я не хочу. Я нічого не бачу, боже мій, де моя... Я бачу, в принципі, на карті справа. Зверху, там показують мені, чи далеко мені йти, чи ні, але це доволі далеко, скажу чесно. Мені показують там, де ви бачите, там такий зелений хрестик. І там фактично я помер. А ось. А ти така, типу, краплинка така синя із кружечком, то я. І подивіться, як я далеко від нього. І капець, я нічого не бачу ще й. Я ще й нічого не бачу, прикиньте. Прикиньте, це класно. Ходити на осліп, будь-куди, намагаючись знайти, я взагалі нічого не бачу. Де я взагалі? Йо-моє. Куди я відвертаюсь? Боже, я нічого не бачу. Коли настане день? От питання, коли настане день? Бо зараз так темно. Як не знаю, де я не буду казати де, але ну, ви, напевно, зрозуміли мій натяк. Де, наскільки темно тут. Я що, в якійсь печері чи що? Що за... Капець, я нічого не понімаю. Боже мій, де я? Мені треба поставити, може, якусь яскравість вище, чи що, щоб я побачив тут щось хоча б. Єдине, що я бачу, це оцей ось зелений напис. Смерть 10 54 22 10-01 2024. 281 метр. І ось єдине, що я бачу тут. О, ну я бачу там також щось світленьке чуть-чуть. Щось, не знаю. Капець, я нічого не бачу. Я не знаю, як тут мені знайти свої речі. Ті дурнуваті зомбі, їх десь троє чи четверо. З кам'яними мечами, в шкіряній броні, це капець. Навіть броня моя не врятувала мене. Я одного чи двох вбив, але то безкорисно фактично. Боже мій, прибийте мене, я нічого не бачу.
Я у воді, походу. Я у воді. А коли день буде, скажіть мені? Коли буде день? Капець, а де я? Де я? Боже мій, я в океані, в якійсь печері. Я без поняття. Навіть для жодного чувака навіть не бачу. Капець. Я чуть-чуть рухаюся, в принципі, але я бачу, що далі там ці ж червоні крапельки, і там. А це значить, що там, можливо, будуть якісь моби, які мене проб'ють. І мені знову треба буде бігти заново дуже далеко. Боже мій. Друзі, порадьте мені, що тут робити, як тут мені вижити. Капець. Ну, прикольний мод, прикольні шейдери, все прикольно, класно, <laughs> але просто тут занадто якось сильні моби. Чи то в мене складність велика, чи що? І тут такі темні ночі, друзі. Я не знаю. Темнішої ночі вже не існує. А чого я під водою? А чого я не можу випливти? Капець, я зараз ще й від того, що я потонув, можу вмерти. А, о, відновив. Де взагалі сонце? Де я? О боже, друзі, я не знаю, що робити. Тому, друзі, може, я не знаю, я напевно зніму заново, типу, створю новий світ, бо це, я не знаю, це фактично профукане виживання, ну, воно не вдало. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і до зустрічі в наступному відео.